Всім привіт, мене звати Річард і я алкоголік. Одного дня я натрапив на білборд, на якому було написано щось на кшталт: «Депресія – це хімічний дисбаланс у мозку, а не моральний дефект». Я літав на рожевій хмарці більше 10 років тверезості. Я був самотнім і мав достатньо свободи, щоб робити, що хочу, і тому міг багато часу приділяти АА і пожинати плоди. Я почувався добре майже завжди. Моя кар'єра різко пішла вгору, і я мав чудові стосунки з дівчиною. Навіть коли ми одружилися, і я став приділяти більше уваги тому, щоб бути хорошим чоловіком для неї, я все одно дуже насолоджувався духовним життям і перебуванням у спільноті АА. Моя кар'єра досягла вершин, коли мені запропонували посаду віце-президента у великій корпорації. Я намагався бути смиренним і триматися землі. Паралельно з цим професійним злетом ми з дружиною почали будувати сім'ю. Коли нашій доньці виповнилось 2 роки, ми дізналися, що чекаємо сина. У нас був гарний дім і хороший дохід. Усе здавалось чудовим. Але незабаром на горизонті з'явилися проблеми. Бізнес почав стрімко падати, і мені довелося скоротити штат на 80%. Потім мене перевели на значно менш престижну посаду. І у моїх дітей виявили певні проблеми, про які ми не знали, коли вони були немовлятами. Я був просто розлючений на Бога. Чому, коли я робив усе можливе для АА, коли програма повністю змінила моє життя, Бог раптом дав моїм дітям такі труднощі? Я відчував зраду, лють, спустошення і впав у глибоку депресію. Я був постійно втомлений, роздратованим, і в мене були постійні думки про суїцид. Іноді я не міг витримати, коли на зібраннях люди ділилися вдячністю чи радощами. Я боровся з депресією майже 2 роки. Я ходив до терапевта, і він дуже старався мені допомогти. Іноді мені навіть ставалось легше. Але темний настрій повертався знову і знову. І на новій роботі я почав поводитися так, як коли пив. Накопичувати образи, прогулював роботу, у мене почалась параноя.
Я знав і визнавав, що маю клінічну депресію. Але я думав, що зможу її перемогти терапією і анонімними алкоголіками. І думаю, що я щиро намагався. На жаль, після 2 років стало зрозуміло, що цього недостатньо. Мій терапевт порадив поговорити з психіатром щодо ліків. Спочатку я категорично відмовлявся. Я вживав багато різних наркотиків ще до тверезості, і після того, як знайшов набагато краще життя без них, я не хотів навіть думати про жодні медикаменти. Але одного дня я побачив білборд, на якому було написано приблизно так. Депресія – це хімічний дисбаланс у мозку, а не моральний дефект. Мене вразило саме слово «дефект». Мабуть, тому що воно асоціювалося з сьомим кроком. У той день моє мислення трохи відкрилося, і я став готовий розглянути медичну допомогу. Я молився, я говорив із своїм спонсором, терапевтом і іншими членами спільноти. І зрештою я вирішив поговорити з лікарем, психіатром про свою депресію. Вона призначила мені антидепресант. Це зайняло певний час, але я почав почуватися значно краще. Життя перестало бути щоденною боротьбою, і я навіть знову почав відчувати вдячність. Я був радий, що майже не відчував ніяких побічних ефектів. Я не почувався ні задурманеним, ні піднесеним. Просто нормально. Тепер я знаю багатьох, кому шлях до щасливої долі включає також прийом антидепресантів як терапію. Це підходить не всім, але для мене ці ліки – справжній дар Бога.